Захід сонця. Його можна порівняти з людським життям, яке доходить свого завершення. Але чи хочемо ми, щоб темрява наступила швидше? Зараз в Україні проживає близько 45 мільйонів осіб, але з кожним роком цей показник зменшується. Середня тривалість життя українця складає 65-70 років, що значно менше, ніж показники в країнах Західної Європи. Тютюнова промисловість є однією з найбільш загрозливих для України. Близько 40% населення, в тому числі й неповнолітнього, активно споживають тютюнові вироби. Близько 100 тисяч людей помирають від наслідків вживання тютюну щорічно. Тотальним нещастям для України є споживання спиртних напоїв, які щороку роблять алкоголезалежним кожного десятого громадянина. Крім того, прибутки від продажу алкоголю складають третину від бюджету країни. Близько 1% всього українського населення – це люди, залежні від наркотичних ін'єкцій, і лише третина з них перебуває на обліку. Наркотики стали частиною життя не лише зрілих людей, але й неповнолітніх та осіб похилого віку. Як знайти вихід з цієї складної ситуації? Відповідь одна – здоровий спосіб життя та повна відмова від шкідливих звичок. Офіційно не менше півмільйона українців ведуть активний спосіб життя, незважаючи на пропаганду шкідливих звичок. Наше майбутнє залежить від наших зусиль. Молодь обирає здоров'я.
Yeah, you can be the greatest, you can be the best, you can be the King Kong banging on your chest. You could beat the world, you could beat the war.